Для мене відлік війни почався саме в 2014 році. І Вона не припинялася ні на день, ні на хвилину. 24 число це апогей ненависті Росії до України. Зрозуміло, що біль переживання за кожне українське місто. Я крайні 4 роки прослужив в Маріуполі. На дев'ять місяців до початку війни від мера міста отримав там квартиру. Далі Київ. Безпосередньо рідне місто. І всі 100% людей, яких я знаю в Києві, всі безпосередньо долучилися до оборони міста і зараз воюють, і будуть продовжувати воювати до повної нашої перемоги. Чернігів, У мене дружина Чернігова. У мене кума. Хрещена моєї дитини разом з чоловіком загинула в Чернігові ракетними обстрілами. В машині були вони, двоє дітей, пряме попадання в цю машину. Дорослі згоріли, діти, слава Богу, живі. Кожне українське місто, кожен бійця, він вже значущий, тому що ворог нищить не тільки воєнну інфраструктуру, а й цивільне населення. А для нас військових, якщо наші втрати вони стали буденними, вони не те, що буденними, ми розуміємо, для чого ми і як вони, і ми всі сил всі змирилися з тим, що нас може очікувати доля. А от за цивільних серце просто розривається. В першу чергу кожен солдат, кожен командир, який знаходиться на передовій, це титани. Титани і іншого слова просто, просто не підбереш. Люди не бачили своїх близьких, не були вдома. Люди живуть в умовах повного дискомфорту в плані. Зимових якраз зимового періоду весняного тобто з болота, окопи, вода, спека, камахи, змії, постійна робота щодо обладнання позицій, постійні обстріли тотальні. Да? Це люди, які розуміючи да, всі ризики для свого життя, нехтуючи бучі, виконують свої виконують свої обов'язки. Вікова категорія різна: від 18 років до практично 60 І люди з онуками, з дітьми. З повними сім'ями, з розумінням того, що вони не бачать, да, як ростуть їхні діти, і, і все решта, вони, вони тут. Вони захищаються свою батьківщину, і це саме головне. Взагалі бути командиром на війні, да, і взагалі в армії це шалена відповідальність. Починаючи від матеріальної складової, да, це озброєння, і закінчуючи моральною і психологічною стороною, да, це робота з підлегливо. Командир відділення, який приймає своє відділення з тим озброєнням, з тими людьми, якими є. І ще раз повторюю, з різною віковою категорією, з різним життєвим шляхом, з різними поглядами на життя і так далі. І спробувати їх гуртувати, і вести в бій. Це якраз командир є тою вирішальною крапкою в будь-якій бойовій діяльності в бою. Та крапка, яка ставиться на карті перемоги. Є поняття військового лідера. Да? І дуже багато книжок це, це прописано. Є цілі навчальні заклади, які цим займаються, і е, вчать всі ланки відповідного командного складу, саме бути не просто начальником, да? а бути лідером. Бути лідером це цілий комплекс заходів і обмежень. Я завжди говорю, що е, командир існує для того, щоб встановлювати правила гри, правила поведінки і правила е, життєдіяльності в підрозділі. От. Якщо я встановив ці правила, відповідно. Починаючи від себе і закінчуючи крайнім кухарем да, у, своєму, у своєму підрозділі, я вимагаю і своїм прикладом показую, да, що ці правила дотримуються. Люди розуміють, що є справедливість, є момент е, того, що він не буде кинути, що е, його зайвий раз не, не образять, да, і він е, може шукати, е, скажімо так, підтримки. В обличчя будь-якого командира на, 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 на будь-якому етапі, і це от якраз та запорука успіху діяльності підрозділу, коли боєць да, починає довіряти своєму командиру. Командир довіряє бойцю да, і довіряє своєму вищому керівництву. Да, і якраз діяльність от, в плані бой, бой, бойової роботи от, в напрямку визначених правил — да, – це, це якраз воно є. Мабуть, першою запорукою е, психологічної стабільності є те, що Жодна мама, жодна дружина мене ні разу не звинуватила в тому, що в моєму підрозділі є втрата і втрата її близької людини. Ми світла сторона, яка воює з темною, і її дитина, і її чоловік. Це частина того механізму, який працює на перемогу і працює, і є представником того світла, і буде залишатися світлом завжди. І якщо стоїть питання в авторитеті, то я хочу сказати, що авторитаризм да, це школа. От, немає авторитетів. Для нормального, для нормального чоловіка, для людини, для лідера, скажімо тобто, так, єдиним авторитетом, який він має бути, і створювати. Це своя особистість. Тобто, якщо ти не працюєш на себе і не створюєш себе, yeah. наслідуючи когось, це вже неправда. Тобто, маєш робити все для того, щоб стати своїм індивідуальним да, проявом да, тим, тим, яким. Ну, Чогось досягнути. Оце якраз коли я задаю питання людям про мету, вона має спонукати їх на ці роздуми. Якщо ти людина, якщо ти народився, якщо ти живеш, і ти прагнеш до чогось, ти вже авторитет, ти вже лідер. Так? Тобто ти вже формуєш себе і ти ставиш собі цілі в житті. А якщо говорити про школу, завжди є позитивні моменти, завжди є негативні, і вони формують люди. Дуже багато офіцерів, дуже багато командирів, які насправді... Вносили своє навчання і свій досвід, свої погляди на формування мене як особистості, як командира, так? починаючи від військового ліцею, там саду штурмовиними військами, морською піхоти і все решта. Завдання людини, завдання командира брати найкраще, відсвіти гірше і формувати на цих основах себе. Я чітко розумію і чітко знаю, що навчання. Ну, не навчання в плані школи, так а життєве навчання, приймання досвіду, скажімо так, самодосконалення, розвиток. Це він не він не має припинятися в процесі всього життя. Не можна зупинятися, от сказати, я вже все вмію і ну, ні в якому разі. Треба читати, треба вчитися, треба прислуховуватися, треба аналізувати. І якщо мета, мета ще раз кажу, зараз іншої мети, крім перемоги немає. Це все для перемоги, і все, що зможеться у цьому допомогти, я буду це робити дівчата. Україна це рідна ненька. Це наша свята земля, історична, з нашою святою історією, яку ми відстоюємо, і ми зараз боремося просто за життя. І правда це якраз наше право на життя, те життя, яке ми собі самі обираємо. Ні під диктовку, ні під кураторством. А наше незалежне, вільне, процвітаюче життя, так як ми хочемо, так і живемо. В тій демократії з тим правом голосу, з тим правом вибору. З тим правом просто жити і робити те, за, за що ми боремося.